Доброго вечора всім! На сцені команда КВН ЧП!
Cântăm cu dânsa hopa, ține, ține, hopa, toată lumea, lumea toată încântată de pisica talentoată. Hopa, hai că-i bună.
І ще раз доброго вечора. Знаєте, насправді ми серйозна команда, тому одразу поїхали! І так, уявіть собі, грузинський мужчина готується до побачення зі своєю коханою дівчиною. Знаєте, всі нормальні футболісти після закінчення кар'єри йдуть в тренери. Лише Артем Мілевський в театральне училище. А зараз уявіть собі випадок в кареті швидкої допомоги, в якій немає електрики.
Розряд!
Е, а зараз хвилинка реклами. Ви хочете відпочити? Вам набридли тещині розмови? Суперклей момент, суперклей момент. Моментальне рішення сімейних проблем. А зараз давайте уявимо собі, студенти мехмату в віп-класі літака. М, Так, я згідний, таке важко уявити. Тому, тому студенти мехмату в економ-класі літака. Е, так як КВН це добра гра, ми вирішили не показувати закінчення цієї мініатюри. Ей, Паш, можеш вийти до мене сюди? Собі вчора, коротше, телефон замовив новий в інтернеті. Не якийсь там айфон, така штука баксів. Бодь, винеси?
Чорний ящик в студію.
О, взагалі такий супер.
Стоп! Ну, це ж не телефон. Е, Як ти з нього збираєшся взагалі дзвонити?
Та ти що, це універсальний апарат. Роумінг на Київстар, на лайф, все безплатно.
Як?
Та отак от, знаєш, йду по вулиці так от. Оп, пацанчик є?
На, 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 отут тільки на лайф.
Все, йду на Київстар шукати.
А зараз уявіть собі, як відбувається презентація книжки викладача з філологічного факультету. І так, дивимося!
Кому?
Для Артура.
Для Артура. Тримай. Кому?
Для бабусі!
З любов'ю для бабусі. Так, з любов'ю. Хм. З великою любов'ю. А кому?
Ні-ні, без любові, просто А дев'яносто п'ять.
А дев'яносто п'ять? Чому?
Ну, у мене просто таке ім'я.
Бідна дівчинка. А дев'яносто п'ять. Тримай.
Ура! Я здала!
Е, зараз жарт для любителів Гаррі Поттера. Випустивши попугая з клітки, вся сім'я почала грати в квідич. Е, уявіть собі, Чебурашка в Буковелі. Хочеш зробити приємне хлопцю з гуртожитка? Звари йому їсти, знайди його шкарпетки і випери його речі. Знаєте, якось негарно закінчувати свій виступ без музичного номера, тому попробуємо вам заспівати. Може, хтось щось підготував?
Давай, в мене є. Чорнобривців насіяла мати. <laughs> Але рісмак, гектар маку!
Е, е, та що ти таке зі сцени, таке не можна. Може, ще хтось щось має?
Та давай я спробую.
Давай.
Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, а як знайдеш батька, принеси додому.
Давай, може, ще я попробую.
А ти, ну давай, здивуй мене.
Цвіте терен, цвіте терен, і цвіт опадає, заховав Микола тещу, а де ніхто не знає.
Е, знаєте, хлопці, щось у вас ні слуху, ні голосу музичного взагалі немає. Е, а ну, Юля, може в тебе хоч щось є?
Крила мене мати ось таким от матом, аби я не давала конспектів із мехмату.
Та ну ви щось таке несерйозне співаєте, я вам зараз вірш розкажу. Кохайтеся, чорноброві, та не в універі, бо побачить ректор, вижене за двері.
Що ти таке говориш? У нас ректора нема.
Справді, Юля, в нас ще є шанс?
Знаєте, ми дуже довго думали над завершальним словом, але так і не придумали. Тому з вами була КВН команда ЧП!
Ще раз і ще раз підтримуємо команду КВН «Чорний потенціал». Мехмат.